Вітаю, друзі, Mitsubishi Lancer десятого покоління на майданчику AutoPoint. Це той випадок, коли ностальгуєш по гоночкам, які в дитинстві грав, і там по-любому був Mitsubishi Lancer десять або ж Evo. Що по машинці? Восьмий рік випуску, двохлітровий газ, бензин, газ не вписаний. На красивих легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Машинка виглядає симпатично, спойлер, е, плюс накладочка на задній бампер, притоновані віконечка. І що хочу сказати, дуже-дуже красивий салон автомобіля. Це встановлені такі чохли, які були виготовлені під замовлення, правильно прошиті, правильно встановлені, і все з ними добре. По машинці повний електропакет склопідіймачів, дуже красиві є вставочки під карбон, які ми знаходимо і на панелі, і біля важеля коробки перемикнення передач. До речі, вона у нас автоматична, клімат-контроль. Так, шкіряне мультикермо, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, датчик світла, датчик дощу. Е, магнітолочка у нас така в машині чисто, жодного зауваження. Газ четвертого покоління працює. Так, дивани в повному порядку, плюс до всього встановлені е, єврокилимочки. Дуже красиво, дуже стильно, дуже класно. Навіть, дивіться, окремо прошитий підлокітник з підстаканниками. Уявіть собі, наскільки чохли можуть бути стильно, стильно зроблені. Автомобіль проїхав після е, е, заміни мастила, ще сорок тисяч можна е, не, не безпокоїтися. Це в коробці була заміна мастила, так? Е, по ходовій зроблено, там салінблоки поміняні, все. Також в комплекті є ще колодки задні і задні втулки стабілізатора. Тобто вони є нові, в наявності їх треба буде хіба поставити, да і все. Друзі, по ціні шість п'ятсот, є два несуттєвих підкраса по машинці, по правим заднім е, крилам, аркам, так, і йдуть такі невеличкі моменти. На ці моменти торг присутній, тобто без зауважень, е, але ж хочу сказати, що машинка в технічному плані працює чудово і виглядає, чесно кажучи, класно. Окремо хочу сказати про, про фари. Це у нас не штатні, це у нас встановлена full лед лінзована оптика, дуже красива і виглядає класно. Тож, друзі, ще один автомобіль у нас в категорії автомат до десяти, і все прекрасно. Тож, друзі, запрошуємо на майданчик. Такий красивий лансер є в продажу і чекає на вас.